Вітаю вас! Ефір каналу «Нова Волинь» продовжує передача «Lutskyi депутат». Сьогодні розповісти громаді про свою депутатську діяльність до нашої студії завітала депутат Луцької міської ради Тетяна Янчук.
Янчук Тетяна Петрівна, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження, освіта вища, головний менеджер благодійного фонду «Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом». Проживає у Луцьку. Депутатом Луцької міської ради обрана від Луцької міської організації політичної партії «Українське об'єднання патріотів «Укроп».
Вітаю вас у нашій студії, пані Тетяно.
Доброго вечора, шановні глядачі, шановна Луцька громада.
Депутатом ви стали вперше, тому на початку нашої розмови хочу почути, як ви оцінюєте роботу представницького органу, саме влади обласного центру. Чи маєте якісь зауваження до роботи депутатського корпусу?
Ну, на мою думку, нова каденція, так як це для мене вперше, є дуже активною, є ініціативною. За чотири сесії в міськраді в нас була стопроцентна відвідуваність. Кожен, хто був обраний депутатом, ішов від потреб громади, від звернень громади, був обраний громадою і, на мою думку, якість міської ради буде показана для громади і оцінена громадою.
Минулої сесії, до речі, саме на пленарному засіданні четвертої сесії, луцькі депутати прийняли звернення, у якому закликали президента Порошенка провести реальну реформу з децентралізації влади і припинити натомість експеримент над органами місцевого самоврядування України. Чи підтримали ви це звернення, власне? Якщо так, то чому?
Дане звернення до президента Порошенка та Верховної Ради ми підтримали, тому що потрібно проводити конституційну реформу, реформу з децентралізації влади. Також головна проблема, на мою думку, децентралізації – це суть самої реформи, тобто залишити кошти на місцях. Децентралізація – це не тільки випробувальний часом та європейським досвідом шлях оптимізації Публічного адміністрування, але й посилення впливу громади на реалізацію своїх свобод. Тобто ми закликаємо створити, так скажемо, реалії, реальні можливості для місцевого самоврядування.
Тобто це дуже важливе звернення для органів місцевого самоврядування, і в якому ви нагадуєте владі центральній у Києві, що зволікати з реформою не потрібно.
Ні, ми нагадуємо, що не потрібно, і ми підтримуємо, підтримуємо повністю це звернення.
Ви є членом постійної комісії міської ради з питань соціального захисту, охорони здоров'я, материнства і дитинства, освіти, науки, культури і мови. Це повна назва комісії. Раніше це було дві комісії, тепер її об'єднали в одну. У роботі комісії багато роботи. Утім, вона не багаточисельна, лише четверо депутатів, і то всі особи представниці жіночої статі, тобто всі жінки.
Так.
Знаходите спільну мову?
Так, звичайно, так як ми всі жінки, для нас ця тема дуже болюча, скажімо, і приємна до душі. Ми, звичайно, знаходимо спільну мову, разом вирішуємо питання, які розглядаються в нас на комісії. І так як більш організаційна робота покладається на голову комісії, то проектами, більш написанням цих проєктів, програм займається вона. Але зараз у нас ми вивчаємо всі програми, які були на розгляді, які вже виконувалися, всі програми, які будуть входити в дію на шістнадцятий-сімнадцятий роки. Хочемо вникнути в кожну проблему, в написання кожної програми і, звичайно, контролювати їхнє виконання.
Ну, зрештою, чи окреслили вже напрямки роботи на наступних шість місяців, тому що, крім того, має бути і планування роботи.
Ну, як такого планування ми, ми спочатку зараз ознайомлюємося більше. Це для нас, для всіх чотирьох, це є нове завдання, скажімо так, і ми поки що ознайомлюємося, ми вислуховуємо усі проекти, які подаються до Луцької міської ради, і стараємося, так, звичайно, це поточна робота, і стараємося всі вникнути в це.
Тобто така поточна робота. Зрозуміло. Аналіз стану здоров'я лучан свідчить про зростання смертності, скорочення середньої очікуваної тривалості життя, а також зростання поширеності захворювань. Тож луцькі депутати на сесії ухвалили комплексну міську програму здоров'я лучан. Програма затверджена на три роки, хоча постійна комісія з питань бюджету просила затвердити лише на два роки. Як буде піклуватися влада і депутатський корпус про здоров'я лучан, чи підкріплена турбота фінансами?
Турбота фінансами, звичайно, підкріплена.
З місцевого бюджету виділяється два мільйони двісті сімдесят вісім тисяч, з державного бюджету виділяється дев'ять мільйонів сімсот тисяч. Сама програма ця має такі основні напрямки, як забезпечення мешканців якісними медичними послугами, забезпечення якості надання лікувальних послуг та покращення матеріального забезпечення цієї галузі, доступність широкого спектру послуг, імунопрофілактика та захист нашого населення від інфекційних хвороб. Також напрямками є боротьба з онкологічними захворюваннями і така своєчасна діагностика, забезпечення хворих на цукровий діабет лікарськими засобами та підтримка їх у цьому, також своєчасне виявлення захворювання. Також з одним з напрямків у нас є охорона материнства та дитинства, напрямок стоматології та первинної медичної допомоги.
Угу.
І, на мою думку, як на профілактику нам треба дійсно звернути в першу чергу увагу, так як профілактика є дещо дешевшим, чим саме лікування, і воно має бути на першому місці. Але ми повинні зрозуміти, що ми повинні виховувати цю профілактику здоров'я в наших діток. Тобто з дитинства привчати до того, як правильно себе оздоровляти, займатися оздоровленням, оздоровленням дітей і давати приклад.
Зрозуміло. На вашу думку, чи достатньо уваги приділяють міські обранці родинам учасників АТО? Чи є можливість допомогти усім?
Це дуже болюче питання. Хочеться допомогти всім і відразу. Але в нас зараз є така дуже складна ситуація в країні, і про це дуже важко говорити. Є державна комплексна програма, держава дуже багато декларує, але дуже мало заходів виконується. На мою думку, на міському рівні це повинно більше розвиватися як соціальна робота з учасниками АТО і з їхніми сім'ями. Тобто проводити якісь розмови, спілкування, психологічна реабілітація як з учасниками, так і з їхніми сім'ями. На даний момент в нас розвивається ця галузь, і ми хочемо всім допомогти, звичайно, пережити цю війну і бути з миром і злагодою душі. В минулій каденції була затверджена програма, це підтримка учасникам АТО і членів їх сімей, де були Учасники АТО і члени їх сімей звільнені від комунальних платежів і надавалися дуже великий перелік пільгових, пільгового проїзду і взагалі пільг. В даній, в даній <clears throat> каденції затверджена програма соціальних виплат у Луцьку на дві тисячі шістнадцятий — сімнадцятий рік дітям військовослужбовців, добровольців, волонтерів, які загинули у зоні АТО. І я думаю, що ми надалі будемо підтримувати і дивитися, як ми можемо покращити і добробут, і психологічний якийсь стан наших учасників АТО.
До речі, громадська організація родин загиблих в АТО просить виділити приміщення, зокрема в будинку вчителя у Луцьку. Такий запит під час четвертої сесії озвучила депутат Майя Шостак. Діяльність організації, як вона озвучила, полягає у підтримці родин загиблих в АТО, учасників АТО, інвалідів перших, третіх груп, а також родин військовослужбовців, які зникли безвісти або перебувають у полоні. Тож виникла потреба у них у приміщенні, де можна проводити збори, ну, приміром, до тридцяти людей. Чи допоможете як член профільної комісії якнайшвидше допомогти у позитивному вирішенні цього питання?
Так, звичайно, це є дуже хороше питання. Ми будемо обов'язково підтримувати Майю Шостак в цьому, тому що, мені здається, ця громадська організація, як попередньо говорилося, буде приймати учасників АТО, їхні сім'ї. Вони будуть зустрічатися, вони будуть мати якусь взаємопідтримку, вони зможуть обговорити питання, які їх, які для них є болючі. Вони зможуть бути залучені до якихось заходів, міроприємств. І якщо не знайдеться місця в будинку вчителя, так як це планується, то я думаю, що як від нашої комісії може бути поданий, має бути поданий запит до комісії з приватизації комунального майна на рахунок виділення такого приміщення. І, на мою думку, таке приміщення знайдеться. Це не є якесь велике приміщення, це для тридцяти осіб, якась кімнатка.
Якась кімнатка, так.
Я думаю, що ми обов'язково це вирішимо питання позитивно.
До речі, під час першого пленарного засідання четвертої сесії Луцької міської ради ви у своєму депутатському запиті звернули увагу на те, що в місті керівників комунальних навчальних закладів призначають лише рішенням управління освіти без погодження депутатів, а закон України про освіту вимагає, аби контракти з директорами шкіл і завідувачів дитсадків підписували лише за погодженням органу місцевого самоврядування. Чому, власне, звернули особливу увагу на порядок призначення керівників закладів освіти? Чи мали вже попередню розмову з начальником управління освіти, якою була його відповідь?
Ну, даний мій запит я не вважаю особливістю, а більше В, можна сказати так, вимогою законодавства.
Ну, тобто це про те, що ми не знали раніше.
Ну, чому не знали? Є закон про освіту, про дошкільну освіту. В нас, на мою думку, діяльність усіх освітніх закладів стосується кожного громадянина, тому що в кожній сім'ї є дитина, яка відвідує школу, яка відвідує дитячий садочок, позашкільний заклад, і ми маємо приймати участь в виборі директора школи, завідуючої. І взагалі склалась така ситуація, що управління, таке управління в нас створює можливість для здійснення, так скажемо, адміністративного тиску на вчителів, директорів для їхнього розвитку, на вільний їхній творчий розвиток в освіті і поза освітою, їхня думка. Тому склався такий депутатський запит. З начальником освіти ми ще не розмовляли на цю тему, так як подан ще не отримали, так як запит, відповідь на запит очікується протягом місяця.
Відповідь ви ще не отримали.
І коли отримаю цей, цю відповідь, будемо розмовляти далі, як це можна зробити.
Ну, а якщо згоди на погодження на сесії Луцької міської ради кандидатур саме керівників навчальних закладів не буде, якими будуть ваші подальші дії?
Ну, будемо думати, ми будемо вирішувати далі, продовжувати це питання якось на нашій фракції.
У Луцьку не буде центру національно-патріотичного виховання. У Луцьку рішення, попри заклики ініціаторів до депутатів про підтримку, двічі не набрало необхідної кількості голосів. Навпаки, у залі була розгорнута бурхлива дискусія. Якою є ваша думка? Чи вистачає у Луцьку, власне, навчальних закладів, громадських організацій патріотичного виховання, чи ж обласний центр Волині все ж таки потребує спеціального центру національного спрямування?
Патріотичне виховання дітей дуже важливе для майбутнього держави і формування в дітей ціннісного ставлення до держави, відчуття приналежності до України починається з дитинства. Тобто патріотичне виховання, на мою думку, має починатися це в сім'ї, в садочках і в школах. Існує дуже багато, дуже багато закладів і управлінь, які виконують таку роль виховання патріотичного наших дітей. Це управління освіти, Центр соціальних служб для сім'ї та молоді, служба у справах дітей, спілка громадських організацій «Молодіжна платформа», організація «Пласт», Гуртки у Палаці учнівської молоді, спортивні клуби також виховують патріотичне виховання, напрямком, одним з напрямків є патріотичне виховання. В школах і дитячих садочках проводяться виховні роботи. Тому, на мою думку, відкриття комунального закладу зараз не на часі, і це буде навантаженням на бюджет. Тобто це будуть додаткові витрати на зарплату працівникам, на виплату якихось організаційних питань, на оплату комунальних послуг і так далі.
Чи можливе переголосування наступної сесії, чи зрештою це рішення депутатів уже остаточне?
Я думаю, що це рішення наше поки що остаточне, так як розгляд цього питання не повинен бути на часі. Ці кошти можна направити на, на відремонтування тих самих тирів в школах і на навчання більш глибоке в школах діток.
Зрозуміло. До речі, дороги біля луцьких шкіл знаходяться у незадовільному стані. Про це повідомляють самі лучани через соціальні мережі і просять владу відреагувати на проблему. Зокрема, йдеться про дорогу до дитячих садків номер двадцять два і двадцять три та загальноосвітньої школи номер двадцять, що в районі ел пе зе. Коли йде дощ, неякісну дорогу малюкам вкрай важко обійти. Аналогічна ситуація біля Луцької гімназії номер вісімнадцять та де ен зе номер тридцять п'ять. Батьки неодноразово зверталися до міської влади з проханням здійснити ремонт доріг біля освітніх закладів. Навіть зареєстрували відповідну петицію, яка набрала більше трьохсот голосів. Чи вдасться проблему, яку батьки озвучили, вирішити і коли, якщо грошей на ремонт немає, чи можливо знайти якесь тимчасове рішення, аби дорога до знань була менш багатостраждальною?
Я думаю, що на, на ці, в цій каденції ми почули ці питання, тому що ці дороги були включені в програму капітального ремонту, ремонту на фінансування з міського бюджету. І так як це стосується, знову ж таки, добробуту наших дітей, безпеки наших дітей, ці об'єкти доріг будуть пріоритетними, і ми будемо обов'язково голосувати для вирішення цього питання позитивно.
Ваша депутатська комісія займається і мовним питанням. Окремі луцькі депутати пропонують заборонити звучання російської мови в місцевих кафе і барах, а також маршрутках. Яка ваша позиція з цього приводу?
Це є болюче також питання, тому що це індивідуально для кожного. На мою думку, я підтримую те, що в нас державна мова є українська.
Е, Але мешканці чим народилися, з якою мовою вони народилися, і забороняти їм щось робити те, що в них привито з народження, мені здається, це некоректно. Ми маємо, якщо говорити про те, що заборонити російську мову в маршрутках, то, можливо, її треба заборонити слухання музики взагалі, тому що це спричиняє відволікання водія від уваги. То це питання таке, можна сказати, індивідуального характеру.
Зрештою, через російську мову і розгорівся конфлікт на Донбасі, правда ж? Тому треба бути толерантним і виваженим.
Так, так. Обережними, обов'язково обережними.
І останнє запитання, тому що наш час в ефірі добігає кінця.
Угу.
Якими будуть ваші власні депутатські ініціативи найближчим часом, які плануєте реалізувати?
Як, як таких е, ініціатив, ініціативи є, звичайно, того, що є звернення громадян. Е, ми приймаємо, обговорюємо, хочемо чути всі рішення і всі емоції наших громадян. Це все в процесі, це все для мене нове, ми вивчаємо і зараз більше ми працюємо для громади, хочемо почути, вислухати і е, розбираємося з всіма питаннями, які до нас поступають.
Зрозуміло. Дякую вам за те, що завітали до нашої студії. Дякуємо глядачам за увагу. Нагадую, в ефірі Волинського телебачення була передача «Lutskyi deputat». Сьогодні гостем студії була депутат Луцької міської ради Тетяна Янчук. Маєте можливість звернутися наприкінці розмови до наших глядачів.
Дуже дякую лучанам. З нагоди такої можливості хочу привітати всіх з першим днем весни, з наступаючим восьмим березням, побажати, щоб в нас запанував мир і спокій, щоб ми всі були радісні, щасливі, здорові, щоб в душі завжди панувала весна. Щастя нам і любові. Всього доброго!
Дякую вам за такі гарні слова. Нашим глядачам дякую за увагу. На все добре.